Всім привіт! Сідайте зручніше, тому що за місяць відсутності на Ютубі я прийшла до вас а, з дуже класною темою для відео, а, тому що я знімаю Ютуб тоді, коли відчуваю. І хочу я це робити для того, щоб ви, мої улюблені жінки, ставали свідомішими, сильнішими і впевненішими. Я зрозуміла, що я повинна зняти відео про аб'юзивні стосунки. І просто хто, як не я, може вам розповідати про аб'юзивні стосунки. Тому що кожна про це знає, кожна це відчувала, але що з цим робити, ми не знаємо. Тому аб'юзивні стосунки. То, на щастя, я це все пережила на власному досвіді. Чому кажу на щастя? Тому що кожен досвід у нашому житті – це позитивний досвід. Як вийти з аб'юзивних стосунків та більше не потрапляти в них? Я скажу тобі одне. Якщо ти потрапила на це відео і відкрила його, і зараз дивишся, це означає тільки одне. В тобі є ця біль, або ти її колись проживала, або ти зараз на цьому етапі, і ти розумієш, що щось іде не так, але не до кінця усвідомлюєш, що саме. Можливо, ти втомилась, чи ти заплуталась, і, скоріше за все, ти навіть боїшся зробити цей перший крок. Кажу, що ти взагалі не одна, і я знаю, як це жити в страху, а жити в невідомості, жити в тривожності. Основне це те, що я знаю, як це любити людину, яка тебе руйнує. Я тобі скажу зараз, можливо, ти будеш в шоці, і ти будеш відрікатись від цього, можливо, знайдеш безліч аргументів, чому це не так, але це не любов. Так, це не любов, це залежність, просто залежність. Як від цукру. Угу. Якщо зараз у твоєму житті є постійні приниження, маніпуляції, докори, відчуття провини за те, що ти зробила або не зробила, відчуття того, що ти не можеш піти, бо без цієї людини ти ніхто, то це відео для тебе. Люба моя, ти до кінця цього відео сьогодні береш і просто шлеш його. Будь ласочка, подивіться це відео до кінця. Я знаю, що це складно, але я знаю, що ти це все зможеш, тому що ми, жінки, хто? Звичайно, ми найсильніші і ми є одна у одної. Дівчат, як взагалі зрозуміти, що ви знаходитесь а, в аб'юзивних стосунках? Давайте почнемо з того, що якщо в тебе з'являються думки: «Боже, я, напевно, якась божевільна, це я істеричка, блін, це справді я його довела», або почуття провини після ваших сварок. А якщо тобі кажуть, що ти без мене пропадеш, що ти без мене ніхто, та кому ти потрібна, а взагалі, що ти вділа ці джинси, вони тобі не пасують, а цей макіяж, він занадто яскравий, не фарбуйся, бо ти так у мене найгарніша, а навіщо тобі ходити в зал, там на тебе будуть пялитись, ну, вдінь якийсь одяг поскромніше, Так, так, це все знайомо, я знаю, тому що аб'юзери, вони е, вживають просто одні й ті самі фрази абсолютно для всіх і для кожної. А якщо тебе змушують відчувати себе винною за помилки, які ти не робила, і це взагалі чужі помилки, що тебе контролюють в тому не тільки як тобі вдягатися, але й з ким тобі спілкуватися. Якщо ти потрішки відчуваєш, що в тебе псуються стосунки з твоїми друзями, ти з ними, з ними рідше бачишся, або з твоїми рідними, які, наприклад, тобі можуть казати і стукати в усі двері, що Люба, ти трошечки не в ту степь пошла. Да? Може бути і таке. От зараз сядь і подумай, чи є зараз оце в твоєму житті. Якщо ти дивишся це відео і тобі цікаво, то думаю, що так. Це не любов. Це просто влада над тобою, твоїми думками, твоїми діями. Вона належить іншій людині, не тобі. Аб'юз починається з таких речей, коли тобі кажуть «ти дурна», а потім сказали, що це жарт, ну а ти посміялась і просто це, ну, просто це пропустила. Це так починається з таких маленьких дрібниць, типу не спілкуйся там з кимось, а потім тобі це пояснюють, що ну я ж це роблю на благо, тому що я тебе дуже кохаю, і я бачу зі сторони, як на тебе впливають ці люди. Це також аб'юз, тому що нам ніхто, в принципі, взагалі не має права щось забороняти, щось вдягати те, що комусь не подобається або подобається, тому що це наш вибір, і тільки ми маємо право робити вибір по життю, що нам робити, де працювати, з ким спілкуватися, окей? Якось крок за кроком, маленькі-маленькі якісь а, дрібниці, а, десь ви пішли в заклад, людина тобі спочатку зіпсувала настрій, привселюдно, встала, покинула, потім повернулась, вибачається, влаштовує якісь сцени, виводить тебе до стану, що тебе аж ось так от тіпає, а потім вибачається і ти пробачаєш, не бере від тебе слухавку, або якщо ти десь займаєшся роботою, своїми справами і не взяла слухавку з першого разу, тобі будуть дзвонити на всі месенджери, які тільки існують в цьому світі. Це все аб'юз, і з цього починаються маленькі кроки, і потім ти вже прокидаєшся просто в справжній клітці. Але, будь ласка, зрозумій одну річ. Це не твоя провина. Це тільки твоя відповідальність не залишитись в цих стосунках більше. Неважливо, чи це дружба, чи це любовні стосунки. Давай зараз поговоримо про те, чому ти справді не можеш піти. І я тобі скажу, ще раз наголошу, це не любов, це можуть бути будь-які страхи, які лунають не твоїм голосом в твоїй голові, а кимось закладені, що це страх залишитись одній, страх того, що ти не зможеш, страх того, що ти нікому не потрібна. Ти думаєш, що ти ніколи нікого краще не знайдеш, або ти сподіваєшся, що людина зміниться. Хочу тобі сказати одну річ. Людина, яка тебе знищує сьогодні, Буде знищувати тебе і через десять років, і завтра, і післязавтра, і ніколи, ніколи не зміниться. А, тому що я цих людей описую так. Це все м, нарциси, які абсолютно не здатні до емпатії. А в них абсолютно немає ніяких емоцій, в них немає почуттів. Навіть якщо подивитися їм в очі, ти зможеш побачити скляний погляд. Як, ну, просто ти дивишся на людину, і тобі важко зрозуміти, що в неї зараз в голові. А, тому що ці люди просто десь копіюють настрій, так? Вони не, не знають, що таке справжня радість, вони не знають, що таке кохання, а, просто тому, що вони цього не відчувають. І ем, є така книга «Як уникнути психопатів», і там розповідається про те, що у людини є просто чотири типи е, характеру, там сангвінік, холерик, так, а є окремий вид, це аб'юзери-нарциси. Розумієте, вони ні в одну з цих ніж не відносяться, тому що якщо холерик може бути десь ем, запальний, десь спилити, але потім зрозуміти, поговорити, все обговорити, то нарцис ні. Він це робить для того, щоб е, роздратувати вас, ввести стан е, кому від агресії, я не знаю будь-чого, ну а потім робити, насолоджуватись своїм життям. Я навіть скажу вам більше, ці люди навіть не рахують тебе ні за жінку, ні за чоловіка. Вони абсолютно не можуть розрізняти, якої ти статі, їхня ціль – це просто довести собі, що вони всесильні, що вони признані, що вони, що без них не зможуть жити і так далі. Тобто так, це робиться через те, що їх самооцінку в дитинстві щось дуже сильно розрушило, або їх виховували такі самі нарциси, це мама або батько, які завжди, ну, їм було байдуже на те, що ти робиш в школі. Головне, щоб в очах інших батьків там твоя мама виглядала найкраще, так? Тобто і все одно на твої оцінки, і взагалі, в принципі, все одно, що ти робиш, що ти одягаєш, і ти кожного разу намагаєшся довести, зловити там одного з батьків якусь похвалу, але ніколи цього не вдавалось, і, відповідно, у нас виростає такий от психопатік, який потім грає на нервах всіх людей, який може просто бездоганно обманювати, навіть якщо ти цю людину спалиш на брехні і просто з усіма доводами, доказами, він буде брехати далі. І просто в тебе буде відчуття, ну, що ти просто сходиш з розуму. І це, напевно, основна така їхня задача – <laughs> просто довести тебе до білого каління. Да-да. Ніколи не зміниться. Я думаю, ти вже зрозуміла це по моїм прикладам, тому що ці люди абсолютно не розуміють, де вони знаходяться, що вони говорять. Там взагалі в думках каша. Він не зміниться, але ти можеш все змінити. Ти, тому що твоє життя в твоїх руках. Не в руках твого хлопця, твого чоловіка, твого батька, тата, друга. Ні.
в твоїх руках. Ми дуже рідко проводимо час наодинці з собою. І я раджу тобі просто не боятися, тому що в самотності нічого поганого немає. І що таке самотність? Ми ніколи не самі. У нас є ми, наше внутрішнє я, наші ангели, наші люди, друзі, батьки, хто в кого. Тобто ти вже ніколи не залишишся одна, як би тебе не лякали, але я тобі просто раджу сісти наодинці з собою і запитати, скільки ще часу я готова витратити на ці стосунки. Знаєте, питання, яке допомогло особисто мені в свій час розірвати аб'юзивні стосунки, це те, що я просто сіла і запитала себе, чи готова я вийти заміж за цю людину, чи хочу я дітей від цієї людини. Я зрозуміла одне, що як ця людина принижує і знущається наді мною, так будуть страждати і мої діти. Так я ніколи в житті не побачу кращого життя, я буду сидіти вдома і кожного разу я буду або в синяках, або морально знищена. Стосунки з таким психопатом, аб'юзером, нарцисом приведуть до того, що спочатку це буде словесний аб'юз, емоційний аб'юз, моральний аб'юз, а потім все дойде до рукоприкладства. Або вас будуть вдома закривати, або вас будуть лякати. А, тому так, оці от питання мені допомогли розібратися і зрозуміти. Я вас дуже прошу, дівчата, багато хто скаже, а мені немає куди піти, мені немає до кого звернутися і так далі. У нас є друзі, так, у нас є батьки, подружки, неважливо. Але навіть якщо ви не можете звернутися до них, у нас є лінії підтримки. У вас є я, ви можете написати мені в Інстаграм, обов'язково для вас щось придумаємо. Але я вас дуже прошу, не терпіть аб'юз, цінуйте себе і любіть себе. І завжди ідіть з того, що вас руйнує. Ви маєте право на те, щоб займатися хобі, які вам подобаються. Ви маєте право викладати будь-які фотографії, будь-які відео, які вам подобаються. Ви маєте право спілкуватися з будь-якими людьми. Ви маєте право мати е, друзів-хлопців, друзів-дівчат. Ви маєте право спілкуватися зі своїми близькими. А, і ніяка людина не має права вам цього забороняти. А тим паче якийсь чоловік, який взагалі <laughs> навіть не знає, що таке любов до себе. Вони себе ненавидять. Вони себе реально ненавидять, вони не можуть себе приймати, і єдине, що їм дає якоїсь впевненості на найближчі кілька годин, це знущання над вами. Люба моя, якщо ти не хочеш померти в конвульсіях, я тебе прошу, іди. Іди. До речі, ось я, і я теж була в таких емоційно залежних стосунках, і ви знаєте, мені навіть, мені казали дуже погані речі. Мені казали, що я товста, що я нікому не потрібна, що я негарна, що я неуспішна, давили на болючі точки, які знала ця людина. І пішла я тоді, Коли була дуже крайня точка, коли я зрозуміла, що, напевно, мене <laughs> або вб'ють, або не знаю що. Тому, будь ласка, не доводьте до цього стану. Слухайте практики, практики на любов до себе, на жіночу енергію. Будьте жінкою, будьте легкою і не давайте нікому впливати на ваш стан. Не давайте нікому руйнувати вашу самоцінність. Зрозумійте, звідки у вас це. Можливо, ви, у вас був якийсь такий приклад в сім'ї, де ви думаєте, що це справжня любов, але справжня любов – це коли про вас турбуються. Справжня любов – це коли а, <laughs> до вас тривожно не дзвонять на всі месенджери, коли ви не взяли з першого разу телефон. Любов – це коли знають, яку каву ви любите, і приносять вам її кожного ранку. Любов – це коли людина ніколи не реагує на ваші якісь вспишки емоційні і не каже, що ви істеричка, кончена, дурна і так далі. Людина, яка любить у вас кожен сантиметр вашого тіла, не знаю, кожен палець, <laughs> кожну вію. Але цією людиною спершу маєте стати ви сама для себе. І немає нічого ціннішого, ніж час, проведений наодинці з собою. Ця людина, з якою ви знаходитесь, ніколи вам не дасть цього часу, тому що, будучи наодинці, до вас прийдуть, почнуть з'являтися інсайти, в голову будуть приходити відповіді, і ваш внутрішній голос, який намагається вас врятувати, буде вам казати «йди». Ви ж розумієте, чому ця людина не може вас залишити в спокої? Тому що тоді ви зрозумієте, що раз і назавжди він має бути викинутий з вашого життя. А ще одна важлива річ, яку я хочу сказати. А коли ти вже наважишся піти від нього, будь готова до того, що ця людина може просто годинами стояти під твоїм будинком. Тому я раджу заблокувати всіх соцмережах таких психопатів, з якими ви маєте справу, навіть на пошті і навіть на вайбері, не забуваємо. А, бажано змінити локацію на якийсь непевний період, це може бути тиждень, два, може бути кілька днів. Е, і не вестись ні на які маніпуляції та провокації. Можуть пройти роки, і ця людина буде нагадувати про себе, а, тому що йому буде дивно, як це він не получає від вас тієї енергії, яку получав все життя. Але тільки знайте, що ви витрачаєте свої найкращі роки на вампірів, на людей, яким все одно з ким спати, з ким спілкуватись, кого морально розрушати. В них немає ніяких моральних принципів. А, тому, дівчат, беремо себе в руки. Я вас дуже сильно обіймаю. Будь ласка, якщо комусь потрібна підтримка, діалог, зідзвон, я не знаю, будь-що, напишіть мені, і ми обов'язково розберемося з вашою ситуацією. До зустрічі! Я мала записати це відео, тому що я вже ходжу з цією ідеєю кілька тижнів, я просто мусила. Я не хотіла робити його надто довгим, але основні Фрази я вам донесла, і хто мав щось почути, він почув. Робіть висновки і знайте, що навколо нас є дуже багато людей, які готові нас любити, готові бути для нас всім. Просто навчіться обирати тих людей. Не потрібно доказувати комусь свою цінність, не потрібно комусь показувати, яка ви найкраща господиня, хазяйка, любляча дівчина. Не потрібно. Тому що поруч є людина, поруч є друзі, які готові приймати вас такими, які ви є, тому що вже поістині ви є шикарні і незрівнянні. А, тому просто обираємо тих людей, які цього варті. А ті, хто не варті, не звертаємо на них уваги, просто йдемо. Просто йдемо.